Повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Ми зрозуміли, що найбільшою цінністю для нас є людське життя. Аби його вберегти тим, хто нас захищає, кременчужани виробляють маскувальні засоби. Колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 55 також долучився до такої великої благодійної справи.
Колектив Кременчуцького ЗДО №55 розпочав свою роботу про плетіння сіток в квітні 2022 року. Плетемо ми сіточки і вкладаємо туди свою душу. Дівчатка вкладають свої всі емоції, якісь. Ці знаємо, що ці сіточки збережуть життя хлопцям і не тільки життя, а ще й накриють техніку від ворогів.
Наразі заклад дошкільної освіти номер 55 функціонує в змішаному режимі. Три групи працюють в іншому дитсадку, де є укриття. Тож частина колективу займається безпосередньо роботою з дітьми очно та дистанційно. Інша ж у вільний від роботи час приділяє максимум уваги волонтерській діяльності.
Сіточки плетуть і помічники вихователя, і плели й вихователі, коли на початку ми не працювали, і кастелянка плете, і комірник плете. Ну, тобто весь колектив, і я плела, коли було роботи трохи поменше.
Вже більше сотні маскувальних сіток, виготовлених працівниками закладу, отримали військові, які захищають Україну на різних напрямках. Співпрацює колектив садочку з волонтерами, які забезпечують усіма необхідними для виготовлення матеріалами.
Ми співпрацюємо з волонтерами, плетемо сітки, тому що сама найбільша мотивація, що вони рятують життя хлопцям. Снайпер не зможе чітко прицілитись, маскує бліндажі, техніку. Саме найважливіше, що нам потрібно, це нашим хлопцям зберігати життя і бити ворога.
Тільки разом ми стаємо сильнішими. Така свідома допомога військовим показує нашу підтримку та вдячність за захист нашої країни. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.